У мене вже є свіжі ідеї для мого наступного ріжка. Кладемо ванільне морозиво, а тепер беремо ось цей смердючий сир. Ой, здається, я втрачаю свідомість. Мої онучки не люблять сир з пліснявою так само, як і я. Але раптом з морозивом буде смачно. Треба спробувати покласти. А до сиру я додам Кока-Колу, щоб перебити весь аромат. Але перед цим дегустація. Ох, розкішно. Заливаємо її в блендер і можна перемішувати. Готово. Ну а тепер, звісно, відправляємо в апарат. Вийшло симпатично, якщо не знати інгредієнтів. Ну а зверху прикрасимо цукерками Джелі-Белі. Які яскраві цукерки! Посипаємо морозиво і готово.